Всім великий привіт! З вами я, Адель Чарівниця, і сьогодні ми будемо знімати відео "Не вгадали". Не з реборном. Кстати, це моє перше відео. Якщо його вийде зняти, то дивіться, не вгадали, не з реборнами, а з лялькою Анною. Ми сьогодні будемо з нею робити уроки. Ви, може, вже в когось таке відео бачили. Але не кажіть, що я копірувала. Я просто захотіла зняти таке відео. Тому зараз ми будемо. Я зараз поставлю камеру, щоб було вам видно. Отак от поставлю камеру. Как то у нас там ставить? Вот. Так, сьогодні ми будемо з уроки. Мам, я буду сьогодні послушна. Зараз ми побачимо, як ти будеш послушна. Не віриш мені? Так, а що там по математиці? Як нам там наша задача? Так. Чекайте хвилинку. Сідай. Нас зустрічає цікава оцінка, це 5 з плюсом. Я дуже рада за тебе. Але ми зараз. А от вам що там з математики здавали? Нічого здавали? Ні, вроде, зараз подивимось. Ні, нічого не здавала. Добре. Правильно. А, це ми вирішували, окей. Так, тепер українську мову. Що там собі тобі задавали? Мам, да, задавали, але, будь ласка, не дивися. І що там, двійка стоїть? Ні. Мам, подожди, я не відкриваю. Не відкривай, будь ласка, не відкривай. Не відкривай. Так, Анна, що ти від мене там скриваєш? Быстро показуй. Ну, мама, ні. Мам, я тобі говорила не відкривати, там дуже страшно.
А коли спати будеш?
Нічого, це мій тато. Ладно, продовжуємо. Анна! Ти прикалуєшся? Ну ти прикалуєшся? Ну що ти? Мам, я тобі говорила не відкривати. А як я завдання могла подивитись? На другій сторінці. А на другу, кстати, дякую, що сказала. На другій помальовано, перепиши, переписала двойка з шістьма мінусами. Ти понімаєш? Ти понімаєш, подивись на мене, що я плачу такі великі гроші?
За отакий зошит. А ти там малюєш? Це не зошит для малювання. Так, вправа 10 написала. Ти можеш сісти? А що ти там писала? Вправа 20. Давай зараз почитаємо. Більше, щоб такого не робила. Оце що? Зараз подивимося, що за вправа 10. Ой, 20. А, ти писала скоромовку. Это що таке? Це, як там? Як там? Якийсь запис забула. Навіщо ти це робила? А який ти обліковий запис зробила? З назвою Горобець. А чого ти тут тоді не написала? Забула. Добре. Так, на другій сторінці що? А, теж зробила. А як я теж зробила? А, звуковий аналіз, да, точно. Так, звуковий аналіз і що? Сонце, так, С, О. Молодець. Так, а що це таке? Сонце, радісне і чудове, красиве, сонячне. Це я речення нам сказала. А оце що за дужки? А це нам треба зробити звуковий аналіз, який ти захочеш. Так, що ти тут хочеш? Я хочу тут м'яч. Добре, давай. Давай, давай сама малюй. Я. Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть. Що тут за... А, все. Молодець. М. М. Я. Ч. Все. Молодець. Давай. Якщо щось неправильно, мені робіть. А чого коми не поставила? Став кому, ну. Так, що тут далі хочеш? Капуста. Капуста. А, ну давай. Короче, давай. Капуста. Підсунь до себе зошит. Капуста. Капуста. Та капуста. Давай перевіряти. К, К, А, П, У, С, Т, А. Молодець. Далі хочеш? Яблуко. О, давай. Я знаю. Молодець, яка в тебе. Ти що, вивчила це? Да, я вже вивчила. Слава Богу, давай ще математику. Ні, не зараз, та ні. Я кажу математику давай зараз теж вивчи. Хорошо, скоро вже третій клас підеш. Так. Не буду писати. Так, ти знову зробила? Ти знову це зробила? Ну що це таке?
Що ти там хотіла? Яблуко. Є, А, Б. Б, Л, У, К, О. Все, яблуко. Давай перевіряти. Я, Б, Л, У, К, О. Яблуко, молодець. Далі що хочеш? Банан. Давай, банан. Що далі? А там читати одне і все. А, і все? Що там банан? Б, А, Н. Ой, тут треба щось за Г, Б, Б. Б, А, Н, А, Н. Ну все, закриваємо душу. Ну, знов помарка, ну нічого страшного. І все? Нет, тут ще читати. А що там вам треба читати? <coughs> О, Господи. Ну, йо-йо. Дякую. Так. Що читати би там треба? Ну, там вроде там надо павучок висів чи що там. Зараз я знайду. Вон дві треба. А, журавлики і журавлі. Давай читай. Перше, вона така коротка. А, тут ще вон. Тут. Ми тут ще там продовження. Давай, читаємо. І там ще що треба читати? Ну, там половинку треба прочитати оцю. Окей. Давай. Журавлики, журавлі, журавлики, журавлі. Де літали ви малі, де бували? І все? Нет. Ми у теплі краї, у казкові гаї мандрували. Розкажіть, журавлі, як на дальній землі зимували ми в казкових гаях, все по рідних краях сумували. Що це? Це ж дуже легко, давай. Ми у теплі краї не відскокуй так от. І не відскокуй. У казкові не відскакуй. Ві, молодець. Гаї мандрували, розкажіть, журавлі. Читай. Як на дальній землі зимували. Не відскакуй. Молодець. Ми в казкових, ні, це там вітри, гаях, все по рідних краях Сумували. І оце, да. Бувай часом сліпну від краси, спинюсь, спинюсь, не та тямлю, не тямлю, тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці лиси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога явори, усе моє, все зветься Україна. Все прочитала? Да. Так. Що, лягаємо спати? Да, лягай. Давай зараз складу. Складу зошити твої. Молодець, сьогодні гарно поводила. Помарки, звісно, робила, малювала. Нічого страшного, Аночку. Ладно, зараз заберу до тебе. Так, ідемо спати. Так, підписники, зараз спати будемо. Ого, скільки ви тут ідете часу. Ладно, давайте зараз спати будемо. Так, давай, лягай. Лягай. Добре, дай мені слайм. Окей, тримай його. Пі-пі-пі-пі-пі. Все. Ну, добраніч, ну добраніч. Так, я теж лягаю спати. Включаю світло. Так, і засинаю. Всім пока-пока. Тут зараз скільки, не знаю, дуже, дуже зараз ніч, повна ніч. І щось там мене вже зве Анна. Мама, та що таке? 3, 4 чи 10 6:00. Ще ніч. Що ти там хочеш? Почекай. Чекай, дай включу. Що там хочеш? Мама, зараз включу. Що там таке? Мама, я забула, що мені треба на математиці зробити приклади і написати хвилинку, з хвилинку якусь там на прописів А і ще написати приклади математики. Анна, ти здіваєшся? Зараз 53 часа ночі. Я не буду все за тобою це робити. Ну, мама. Анна! Мама! Анна! Мам! Краще біжи. Мама, що з тобою? Ти що, не виспалась? А ну біжи сюди. А, мама, ти чо? А ну біжи.
Капець, ребята, тут я просто вже. Анна, вставай! Мама! Мама, лягай спати. Зараз будемо писати. Сідай. Ну, я так як Анна забула це зробити, я пішла це робити. Пока-пока, всіх люблю. Пока.
О Боже, яка ти чудесна.